Автотроща в Івано-Франківську. 7 березня ввечері по вулиці Коновальця на перетині з Ботанічною сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій «Мерседесу» проігнорував червоний сигнал світлофора та врізався у «Пежо».
Правоохоронці встановили, що 20-річний водій автомобіля марки «Мерседес-Бенц», мешканець Івано-Франківська, рухався по вулиці Коновальця зі сторони вулиці Петлюри у напрямку вулиці Блаватського та проявив неуважність, проігнорував та проїхав на червоний сигнал світлофора. Відтак допустив зіткнення із автомобілем «Пежо Партнер», яким керував 50-річний чоловік, також мешканець Івано-Франківська.
Він виїжджав із вулиці Ботанічна на Коновальця в напрямку Петлюри на зелений сигнал світлофора.
Поліцейські перевірили водіїв на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. У результаті ДТП водій «Пежо Партнер» отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікувального закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».